На Львівщині арештували майно керівника обласного Т Ц К. У Моршині група чоловіків пошкодила авто працівників Т Ц К. С Б У з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня проведе масштабні контррозвідувальні заходи у Львові. У Львові судитимуть сімдесятирічного чоловіка, який змусив доньку з інвалідністю укласти фіктивний шлюб за гроші. Правоохоронці зірвали схему нелегального виїзду за кордон за вісімнадцять з половиною тисяч доларів. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео. Та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. На Львівщині арештували майно керівника обласного Т Ц К. На Львівщині працівники Д Б Р викрили заступника начальника обласного Т Ц К та С П, який виконував обов'язки керівника, у прихованні нерухомості вартістю понад шість мільйона гривень. За даними слідства, у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках посадовець не вніс до декларації земельну ділянку площею двісті п'ятдесят квадратних метрів та квартиру на сто тридцять дев'ять квадратних метрів у Львівському районі. Майно було оформлено на те, що, однак, фактично використовувалось ним і його сім'єю. Також Д Б Р має підстави вважати, що офіційні доходи не відповідають вартості виявленої нерухомості. НАЗК призначило перевірку способу життя посадовця. Наразі майно арештоване, а полковнику оголошено підозру за частиною першою статтею триста шістдесят шостою дріб два Кримінального кодексу України. Стаття передбачає до двох років обмеження волі та заборону обіймати керівні посади до трьох років. Окрім цього, правоохоронці перевіряють інформацію щодо автомобіля «Мерседес», оформленого на батька військовослужбовця вартістю близько вісімнадцять тисяч доларів. Група чоловіків пошкодила автомобіль працівників Т Ц К у Моршині. У Моршині на Львівщині група чоловіків пошкодила автомобілі, на яких пересувались працівники територіального центру комплектування. Чоловіки кидали камінням, били по машині руками й ногами та вигукували нецензурні образи в бік військовослужбовців. Про це стало відомо з ухвали Стрийського міськрайонного суду. За матеріалами справи випадок трапився ввечері п'ятого вересня по вулиці Озерній навпроти місцевого магазину. Група чоловіків почали лаятися та погрожувати працівникам ер те це ка та ес пе, які саме виконували службові обов'язки з проведення розшуку військовозобов'язаних, котрі ухилялись від виконання військового обов'язку. Крім цього, чоловіки пошкодили службові автомобілі, на яких пересувались військовослужбовці, грубо порушуючи громадський порядок з метою явної неповаги до суспільства, виражаючи нецензурну лексику за допомогою підручних засобів та фізичної сили пошкодили автомобілі, на яких пересувались працівники. Будучи у групі оповіщення, тим самим вчинили умисні протиправні дії, що супроводжуються особистою зухвалістю, йдеться в ухвалі.
За даними слідства, до інциденту причетні щонайменше троє осіб. Серед них студент третього курсу Стрийського вищого професійного училища. З матеріалів справи відомо, що третьокурсник стріляв з пневматичного пістолету в бік працівників Т Ц К, які перебували в машині, перекривали їм рух. Справу розслідують за частиною другою статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб з особливою зухвалістю». Правоохоронці вилучили два автомобілі «Hyundai», каміння та пневматичний пістолет. Суд наклав арешт на ці речові докази, щоб провести експертизу. Також зухвали відомо, що двом учасникам нападу уже обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. З шістнадцятого по вісімнадцяте вересня С Б У проведе контррозвідувальні та безпекові заходи на території Львова. До операції залучені Національна поліція, патрульна поліція, Військова служба порядку Збройних сил України, Державна прикордонна служба та Національна гвардія України. Дії правоохоронців охоплюють усю територію міста. Як зазначають у С Б У, основна мета заходу – це запобігання терористичних та диверсійних проявів, нейтралізації загроз розвідувально-підривних діяльності проти держави та підвищення безпеки громадян в умовах російської збройної агресії. У рамках операції можуть застосовувати обмеження проходу та проїзду вулицями Львова, перевірка документів, огляд транспортних засобів, а також за наявності підозри додаткова перевірка окремих осіб. Також здійснюватиметься огляд території та приміщень загального користування для виявлення збройних предметів. С Б У закликає мешканців Львова з розумінням ставитися до можливих незручностей, дотримуватися комендантської години та мати при собі документи, що посвідчують особу. У Львові судитимуть батька, який змусив доньку з інвалідністю укласти фіктивний шлюб за гроші. У Львові завершено досудове розслідування щодо сімдесятирічного чоловіка, який змусив власну доньку, особи з інвалідністю другої групи, укласти фіктивний шлюб із військовозобов'язаним, аби той отримав відстрочку від мобілізації. Про це повідомили в поліції Львівщини. За даними слідства, у дві тисячі двадцять третьому році львів'янин, діючи з корисливих мотивів, використав вразливий стан доньки, проблеми зі здоров'ям та скрутне матеріальне становище і примусив її вступити в шлюб із незнайомим чоловіком, який перебував у статусі призовника. Перед тим клієнт офіційно розлучився зі своєю дружиною, а за фіктивний шлюб із донькою фігуранта передав двісті тисяч гривень в еквіваленті. Внаслідок цього чоловік отримав законну відстрочку від мобілізації під час воєнного стану. Наразі досудове розслідування за частиною першої статтею сто сорок дев'ятою Кримінального кодексу України «Торгівля людьми» завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду. Санкція статті передбачає покарання від трьох до восьми років позбавлення волі. Львівський суд конфіскував у чоловіка старовинну ікону в дохід держави. Галицький районний суд Львова визнав винним мешканця Чернігівщини у порушенні митних правил та постановив конфіскувати старовинну ікону «Спас нерукотворний» у дохід держави. Як випливає з матеріалів справи, сорокадвохрічний чоловік двадцять першого липня цього року намагався ввести ікону в Україну через пункт пропуску Угринів. Для перетину кордону він обрав зелений коридор, тобто для осіб без товарів, що підлягають декларуванню.
Під час огляду автомобіля митники виявили ікону, яку вилучили. Експерти Волинського краєзнавчого музею підтвердили, що Спас Нерукотворний, написаний фарбами на дереві, має історично-культурну цінність. За попередніми оцінками, ікона датується дев'ятнадцятим століттям. Спершу чоловік пояснив, що це передача для знайомих, однак у суді визнав, що ікона належить йому. Проте він не знав про необхідність дозвольних документів для її перевезення. Суд оштрафував порушника на п'ять тисяч сто гривень, а також зобов'язав сплатити понад шістсот гривень судового збору та двадцять чотири гривні за зберігання ікони. Артефакт конфіскували у власність держави, постанову, що можна оскаржити в апеляційному суді. На Львівщині зірвали схему нелегального виїзду за кордон за вісімнадцять з половиною тисяч доларів. На Львівщині правоохоронці викрили черговий канал незаконного переправлення осіб через державний кордон. Організатором схеми виявився сорокаоднорічний житель Тернопільщини, який за вісімнадцять з половиною тисяч доларів пропонував підроблені документи для виїзду з України. Про це повідомили у сьомому прикордонному карпатському загоні шістнадцятого вересня. Чоловік пропонував охочим виїхати за кордон на підставі фальшивих документів, використовуючи особисті зв'язки. Вартість такої послуги становить вісімнадцять з половиною тисяч доларів з особи. Правоохоронці задокументували передачу першої частини коштів – п'ятнадцять тисяч доларів США, після чого організатор спробував втекти й навіть намагався перетнути кордон у пункті пропуску Шегині, проте був затриманий прикордонниками. Йдеться у повідомленні. Зловмиснику повідомлено про підозру за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає від семи до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна та забороною обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до трьох років. На кордоні з Польщею затримано українку з незадекларованою валютою на понад один і три мільйона злотих. У пункті пропуску Медики Шегиня польські митники та прикордонники виявили у сорокарічної громадянки України понад один і три мільйона злотих у перерахунку, які вона не задекларувала. Про це у понеділок, п'ятнадцятого вересня, повідомили у прес-службі Підкарпатського митного податкового управління в Перемишлі. Подія трапилась одинадцятого вересня під час перевірки пішого коридору. Службовий німецький вівчарка Аббі показав на багаж жінки. Під час спільного огляду митники та прикордонники знайшли у валізі двісті вісімдесят тисяч доларів та вісімдесят тисяч євро. У перерахунку на польські злоті це понад один і три мільйона гривень. Таку готівку подорожня повинна була задекларувати під час проходження митного контролю. Йдеться у повідомленні польських служб. На забезпечення можливого штрафу у жінки вилучили вісімдесят тисяч злотих. Справу передали до Подкарпатського митного податкового управління в Перемишлі. Поліцейські прикордонники додали, що наступного дня також у пішому кордоні в Медиці інша громадянка України не задекларувала валюту на суму понад триста шістдесят сім тисяч злотих, еквівалент вісімдесят три тисячі євро. На забезпечення штрафу митники вилучили тридцять п'ять тисяч злотих. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам тільки перемоги та мирного неба над головою. Побачимось.